Народження дитини для кожної сім'ї – одна з найважливіших подій у житті. У нашому місті за перше півріччя 2013 року таке приємне свято прийшло більше ніж до 400 олександрійських родин. За інформацією спеціалістів Державної реєстрації актів цивільного стану, в Олександрії за півроку народилося 439 немовлят. Кількість хлопчиків та дівчат приблизно однакова. Та зовсім різні, інколи навіть чудернацькі імена обирають для своїх дітей олександрійці. Хоча і звичні для українців імена для хлопчиків та дівчаток традиційно залишаються у моді.
Найпопулярнішими іменами батьки називають своїх дітей, це дівчаток називають Веронікою, Варвара, Поліна, Марія, Софія, Вікторія, Анна. Хлопчиків найчастіше називають Іван, Ярослав, Артем, Кирил, Назар, Данил, Тимофій.
У місцевому РАЦСі говорять, що батьки нерідко дивують екзотичними для нашої країни іменами. Проте це, перш за все, бажання батьків. Працівники реєструють те ім'я дитини, яке вказують батьки. Хоча ось цього року здивувало таке екзотичне ім'я, як Авігея.
Батьки називають своїх дітей, ну, наприклад, хлопчиків називали Дем'ян, Даніель, Мар'ян, Оскар. Дівчаток називали Сабіна, Ізабелла, Василина, Авігея, Злата, Аріна.
Обираючи ім'я для малюка, сучасні батьки, як правило, довго розмірковують над тим, як воно впливатиме на життя дитини. Хоча діти потім можуть змінити ім'я за власним бажанням, проте трапляються такі випадки не так часто. Інколи ж незвичні чи іноземні імена дітей пов'язані з національністю одного з батьків.
Ну, найчастіше це зарубіжні імена, тому що, наприклад, батько з іншої держави, з іншої країни і називають ім'ям тієї держави, до якої належить батько.
Слід додати, що останнім часом екзотичні імена в Україні досить популярні. Лише цього року українських хлопчиків називали такими іменами, як Князь, Тамерлан та Султан, а дівчаток називали богинею Надєждою, княгинею та Мальвіною.